Після міжнародної конференції з відновлення України, яка 11 та 12 червня проходила у Берліні, та після гучних заяв на підтримку України, які лунали від політиків країн ЄС, московити вже не так сильно впевнені в тому, що в них все за планом. От у нас є внутрішні боязнь вовліч от в ту спеціальну військову операцію. Вот в эти усилия на фронте и в тыле, и в тылу а, наш народ. А то вы посмотрите, что делают европейцы. Я абсолютно согласен, что они выходят на фазу мобилизации широких масс европейцев. Сколько они мобилизуют, другой вопрос. Но миллиончик-то они подымут, накупят, подымут. По пригородам пройдут Ой. миллион мобилизаторов. Да, а? Мобили... ну, ну, кто, кто там поднимут, по поднимут, поднимут, поднимут. Не надо, Конечно, Дмитрий поднимут. Олегович, Сомнения я нет. при всем уважении, но и я очень буду рад, если окажетесь, правы, вы и они рухнут сами, но мы обязаны допускать. Вероятность, что они не рухнут, потому что они все предыдущие разы почему-то не рухнули, хотя они должны были 25 раз уже рухнуть. Поэтому давайте исходить из мы того, что миллион, миллион пятьсот они мобилизуют, два миллиона они вооружат, из них полмиллиона, извините, украинских гастарбайтеров, и мы получим. Верниша, планы Кремля... Знищити українців та окупувати наші землі все стрімкіше руйнує колективний захід, який продовжує підтримувати Україну зброєю, грошима і дозволами бити по території Російської Федерації. Що якщо вот така риторика буде продовжуватися, об ударах по нашій території об відправки інструкторів, на цій неділі вперше було публічно сказано, чим ми відповідемо. Пам'ятаю, пам'ятаю, це Симон Ян швидше за все про ось цю заяву бункерного, тобто чергову його словесну діарею та погрози країнам, які підтримують України, ось як це жалюгідне видовище виглядало. Нагадую, ми думаємо на тему тімутому, що якщо хтось вважає можливим поставляти таке оружі в зону бойових дій для нанесення ударів по нашій території і створення проблем для нас. то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран, которые делают это в отношении России? То есть ответ может быть асимметричным. Мы над этим подумаем. поки Путін над цим все ще думає, Симон'ян вже все вирішила за нього. Каже, в будь-який момент Росія може почати свій грандіозний план помсти світу, який її ображає. В момент ми почати Странам ненавидящих їх за все вище перечислене, боротися за свою свободу, за свою незалежність, или даже просто мстить. Почнемо, наприклад, з какого-нибудь такой. Нової Каледонії. Мало ли у НАТО таких нових Каледоній? Почитай весь, кроме НАТО остальний мір. Ось так от Семен'ян, як бачите, налаштована рішуче. А от що сталося ж? Таки підгорає, мабуть, бо ж розуміє вона, що недовго їй залишилося своїми байками годувати інших. А я ж дивлюся на них вірніше на всіх цих кремлівських блазнів. І розумію, що вони вкотре активно взялися за ядерні погрози, бо все інше пробували, але не працює. Вірніше не допомагає їм нас перемогти. Нас би вже не було. сашена очевидно, тому що якщо ми не активізуємо роль ядерна ружу. Ми обречені як страна, а потім обрічен Раніше нервову систему. От от спасал ядерное оружие в течение 70 лет. Но потом, особенно Запад, Новый мир, привык к миру и забыл о страхе перед Богом и перед войной. И что вот этот Захраніть ядер нужно а, вставлять в систему, не только в наших отношениях с западом. Як чуєте, це одна і, мабуть, таки на сьогодні єдина, так би мовити, козирна карта Ерефії ядерна зброя. Бо ані путінська армія, ані його брехливі і цинічні пропагандисти не можуть вже переконувати інших, що їхня федерація переможе. Главне в цьому світі – ядерна зброя і слідство доставки. Вот они Китай не боятся, потому что в ядерный пепел радиоактивный Америку превратить можем только мы. И сегодня мы с вами должны понять, что мы живы и живем в одной из немногих суверенных стран мира только потому, что у нас есть ядерное оружие и средства доставки в виде атомных подводных лодок. Але ми ж то з вами знаємо, що Ерефія проречена і перемогти нас з вами не зможе. Попри те, що пропагандисти продовжують брязкати ядерною зброєю і всіх лякати. І якщо відверто, то всі ці заяви про нанесення ядерних ударів лише гра на публіку, як і про те, що Росія переможе. Бо ні, її не буде перемоги Росії. Запад ми порвали свої відносини, ми повернулись Росія. Е... Переопределяет свое место в мире. У нас есть только один путь: либо быть великой, либо никакой нашей стране. Либо Россия будет великой, либо ее не будет вообще.